Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні в нас на огляді свіженький смартфон. Це Cubot X сто, який вже встиг привернути увагу завдяки своїм нестандартним фішкам. Це не простий черговий доступний п'ять джі апарат. Тут є великий шість вісімдесят вісім дюймовий дисплей із частотою сто двадцять герц, сучасний процесор Dimensity сімдесят двадцять п'ять, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті та потрійна камера на шістдесят чотири мегапікселі. Але найцікавіше – це другий додатковий екран прямо в острівці камер. Тож далі я детально розкажу, що він уміє на практиці і чи є у нього шанси стати вашим основним гаджетом. Але все це у цьому огляді. Але перед початком традиційно ви ставите вподобаєчку і підписочку на канал. Cubot X сто виглядає справді сучасно і навіть трохи преміально, як для свого класу. Тонкий корпус, лише вісім і дев'ять міліметрів, вага двісті вісім грамів, робить смартфон зручним у руці. Навіть попри великий шість крапка вісімдесят вісім дюймовий дисплей, задня панель має приємне матове покриття. На ній розташований прямокутний острівець з камерами, а поряд ще одна цікава деталь. Додатковий один сімдесят два дюймовий ті еф ті дисплей із роздільною здатністю триста двадцять на триста вісімдесят пікселів. Цей екранчик не просто декоративний, він відображає сповіщення, повідомлення, дзвінки, дозволяє керувати музикою, виводити батарею чи калькулятор, а ще може перетворитися на циферблат годинника. Як я вже говорив неодноразово в інших оглядах, одна з найцікавіших функцій додаткового екрану – можливість робити селфі основною камерою, адже ви бачите себе прямо на маленькому дисплеї поруч з об'єктивами. Окремо варто й сказати про ергономіку. Сканер відбитку пальців вбудований у кнопку живлення на боковій грані. Він швидкий і точний. Є також розпізнавання обличчя Face ай ді, тож вибір методів розблокування залежить лише від ваших уподобань. Водночас варто пам'ятати, що Cubot X сто не має захисту від води чи пилу. Якщо екран стає мокрим, він починає некоректно реагувати на дотики. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Тож користуватися смартфоном під дощем або на кухні з мокрими руками буде не дуже зручно. Cubot X сто отримав стереодинаміки, і це приємна знахідка для свого класу. Гучність достатня навіть для перегляду відео на вулиці, звук чистий і збалансований. Високі частоти звучать чітко, середина об'ємна, а на максимальній гучності немає неприємних хрипів. Басів, звісно, не надто багато, але для ігор, музики та фільмів якість звучання цілком достойна. Однією з головних сильних сторін Cubot X сто є його великий екран. Це шість вісімдесят вісім дюймовий дисплей із частотою оновлення сто двадцять герц. Якщо ви звикли до екранів із шістдесятьма герцами, різниця буде очевидною. Роздільна здатність складає сімсот двадцять на тисячу шістсот сорок пікселів. На такій діагоналі щільність пікселів нижча, ніж у більш дорогих моделях. Якщо придивитись уважно, можна помітити трохи менш чіткі шрифти або зернистість дрібних деталей. Але на практиці під час звичайного користування це не заважає. Більшість контенту від відео до ігор виглядає досить яскраво і насичено. Матриця ай пі ес дає широкі кути огляду і правильні кольори. Автоматичне підлаштування яскравості працює коректно, хоча максимального запасу трохи не вистачає на сонячній вулиці. У приміщенні чи в похмуру погоду проблем із читабельністю немає. Завдяки великій діагоналі дисплей зручний і для роботи, легко переглядати документи, серфити в інтернеті або ділитися екраном у відеодзвінках. А для перегляду фільмів та ігор він створює ефект планшета, занурюючи у картинку. Усередині Cubot X сто працює процесор MediaTek Dimensity сімдесят двадцять п'ять, створений за шестинанометровим техпроцесом. Це восьмиядерний чіп, два потужні ядра Cortex A сімдесят вісім із частотою два і п'ять гігагерц і шість енергоефективних Cortex A п'ятдесят п'ять на два і нуль гігагерц. Така конфігурація дозволяє смартфону впевнено справлятися із повсякденними завданнями, із більш важкими сценаріями від запуску кількох застосунків одночасно до сучасних ігор. У тестах та реальному використанні пристрій демонструє стабільну роботу. Меню не підвисає, програми відкриваються швидко, а багатозадачність не створює дискомфорту. Це означає не тільки сучасні функції, а й актуальніший захист та оптимізацію. Чи будуть оновлення далі? Питання відкрите, адже Cubot не славиться довготривалою підтримкою. Але старт на Android п'ятнадцять уже є гарним сигналом. Великий плюс – це обсяг пам'яті. Тут ми отримаємо шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, реалізований за схемою вісім плюс вісім із можливістю динамічного розширення. Для середньої цінової категорії це дуже щедра пропозиція, яка дає запас на майбутнє. Внутрішня пам'ять становить двісті п'ятдесят шість гігабайт, чого цілком достатньо для фото, відео, програм і навіть важких ігор. Слоту для карти пам'яті немає, але з таким обсягом багатьом він і не знадобиться. Cubot X сто відразу поставляється з Android п'ятнадцять, що є рідкістю для свого класу. Система працює швидко, без зайвих надбудов і непотрібного софту. Інтерфейс чистий і зрозумілий. В цілому апаратна частина і набір функцій cubot X сто виглядають дуже збалансовано. Є п'ять джі, є ен еф сі для безконтактних платежів, підтримка о ті джі для підключення аксесуарів напряму через кабель, сучасний Bluetooth і Wi-Fi. Смартфон має два слоти під Nano SIM, тож можна використовувати одночасно два номери. У режимі перегляду відео смартфон може працювати понад дванадцять годин, а в іграх приблизно шість-сім годин, залежно від налаштувань графіки. Смартфон оснащений основною камерою, яка включає три модулі: головний на шістдесят чотири мегапікселі, другий на п'ять мегапікселів та третій макрооб'єктив на два мегапікселі. Камера робить якісні знімки з гарною передачею кольорів і високою деталізацією, як для свого класу. Портретний режим працює нормально, створюючи плавне розмиття фону без видимих помилок. У темний час доби якість фото дещо погіршується, однак за наявності навіть слабкого додаткового освітлення можна отримати досить пристойні знімки.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється з Своєю роботою в світлу пору часу. Ось таку якість він демонструє. Тест запису відео на смартфон можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в темну пору часу. Ось таку якість він демонструє.
Фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів за умов денного освітлення забезпечує прийнятну якість селфі. Портретний режим також доступний і працює досить добре. Проте в умовах слабкого освітлення якість фото значно знижується, зображення стає нечітким, а на фото з'являються шуми.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео на фронтальну камеру. Ось таку якість демонструє смартфон в темну пору часу на фронталку.
Cubot X сто оснащений акумулятором на п'ять тисяч сто міліампер годин, і цього вистачає для впевненого повсякденного використання. Процесор Dimensity сімдесят двадцять п'ять виготовлений за шестинанометровим техпроцесом, тому він економніше споживає енергію, особливо у фонових завданнях, а операційна система Android п'ятнадцять додатково оптимізує енергоспоживання. Швидкої зарядки немає, але головне, Cubot X сто впевнено закриває питання автономності, і переживати за те, що телефон розрядиться посеред дня, точно не доведеться. Cubot X сто вийшов доволі цікавим смартфоном, який виділяється серед конкурентів у своєму сегменті. Якщо поглянути на загальну картинку, Cubot X сто залишає приємне враження. Це збалансований смартфон із сучасним залізом, великим об'ємом пам'яті, свіжою операційною системою і унікальною функцією додаткового дисплея. Він підійде тим, хто хоче виділитися серед однотипових моделей і отримати щось незвичне за нерозумні гроші. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під цим відео, обов'язково, друзі, пишіть свою думку в коментарях під цим відео, ну і, звичайно, не забудьте тиснути на дзвоник та підписуватись на канал.